Зараз на ескаваторній. Ескаваторній 37. Коротше, тут пивоварня. Думаєте, пивко є? Ні. Там пусто. Дивіться, як хлопці катають. Катають. Дивіться, який красний, класний шовчик візуальний, бачите? Оп, нержавіючка. От. І там великий чан з міді. І, до речі, вони це самі все роблять. Ну, не тільки чани. Тут лазерна порізка, тут є станок здоровезний, який ріжить просто товщини 20 мм. Чорний метал, також алюміній 12 мм, нержавійка 12 мм, і також мідь. Мідь там до 5-6 мм. От. Але подивіться ще, як мідь порізана. Це фольга. Це також на лазерному станку. Дивіться, просто-напросто. А оця деталь, яка мене здивувала. Той станок, який ріже двадцятку лазерний. Подивіться, які деталь, наче до якогось годинникового механізма. Ось так. Це в Києві на Ескаваторній 37. Можна просто під'їхати і замовляти собі лазерну порізку, а потім все зварювати докупи. А можна і не зварювати, зразу готові деталі. Подивіться, які малесенькі детальки є. І там здорові стоять. Хто хоче собі зварювального стола, бо часто мені пишуть, дайте нам розмір плити. Розмір я можу дати, а де ви його поріжете і класно, щоб було на лазері, щоб у вас не було града, розумієте, щоб все було гладесенько. От, і ви потім болтик вставили, зажимчик поставили, і у вас все класно, нічого не закусує. От, потрібен хороший лазерний станок. І де він? На Ескаваторній 37. Так що, якщо потрібно, я можу вказати в описі. От, дані. Звертайтеся, дивіться, яка фольга. А?